Коротше, у мене таке є відчуття, що у котів, особливо тих, що квартирні коти, такі хатні, домашні, кожен раз, коли ти його кудись везеш, це для нього як LSD-trip. Тому що він сидить спочатку, в нього от реальність — це оця квартира. Три кімнати, там туди-сюди. А тут хуяк його засунули в клітку, в нього, блядь, перед очами дерева, машина, дорога, блядь. Потім випускають, кажуть, оце тепер твоя реальність. І він такий ля-ля-ля, ля-ля-ля, уху, дуже цікаво, інтересно. Потім назад, оп, опять дерева, машина, дорога, бля, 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 бля. Потім в квартиру заходить, фух, блядь, відпустила, слава Богу. Слава Богу, це та реальність, з котрої я починав, бля. Коротше, один раз, коли ми відпочивали в якійсь такій хатинці, ми з Діаною, коротше, вже такі були трошки на веселі, коротше, це вечір, і ми дуже переживаємо, що кіт вибіжить з хати, коротше. Ми всі його там тримаємо, або на повідку, коротше, да? І от ми в цьому будиночку підходимо до хатинки, відкриваємо її, і кіт кудись трохи сіганув, коротше, під ноги. І ми отак от робимо. А, бля, десь тут кіт! А! Я уверен, що тепер ми обидва так зробили.
Він відігрував круто.
Я поняла.
Дуже, дуже охуєнно.
Вибач, вибач, Стьоп.
Да, все нормально.
Коротше, і я певен, що після цього випадку Саймон, мій кіт, уверен на 100%. Якщо він втікає з хати, ми помираємо в муках. Що так влаштований цей світ. Тільки він виходить кудись від нас, ми зразу просто, блядь, в гамно превращаємося.